Е, Так, е, сьогодні поговоримо про Алана Тюрінга. Тож розпочнемо. Я хотів би почати з дитинства його. Е, Алан Тюрінг народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Лондоні, Англія. З шести до дев'яти років е, він навчався в Saint Michael's Primary School, початкова школа Святого Майкла. Уже в ранньому віці виявляв ознаки генія, що помічали люди навколо, зокрема директриси цього навчального закладу. Потім чотири роки навчався е, в Hazlehurst Preparatory School. Це підготовча школа Хейзелхерст. А з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, у віці тринадцяти років, він навчався в Шерборнській школі, Sherborne School. Е, Цікавий факт, що у перший день семестру в Шерборнській школі е, він збігався з робітничим страйком щодо погіршення умов праці. Але Алан настільки прагнув навчатися, що попри те, що попри це, е, проїхав дев'яносто сім кілометрів, шістдесят миль, з Саун-, Саутгемптона до Шерборна та переночував там у готелі. Е, ну, на слайді ви бачите, в принципі, основні події. Спочатку народився, потім Гейзелхерст і Шерборн. Це основні школи, де я навчався. Ось на фото справа можете побачити, це випускний рік в Шерборнській школі. Йому тут дев'ятнадцять років. Поїхали далі. Е, Крістофер Морком. Хто це такий? Справа в тому, що треба ще трошки про Шерборн поговорити. Е, у Шерборні Тюрінг тісно товаришував з Крістофером Моркомом. Ці дружні стосунки сильно вплинули на подальші наукові інтереси першого. Цікавий факт, що в опрацьованій мною статті на Вікіпедії, е, є примітка, що хтось посилався на те, що Морком взагалі був першим коханням Тюрінга, але підтвердженої інформації я не знайшов, де-факто лишається пліткою. З огляду на все вище зазначене, для Алана тяжким ударом стала смерть товариша у віці дев'ятнадцяти років від туберкульозу. Після він певний час підтримував зв'язок з його матір'ю та почав ще більше працювати в наукових аспектах, якими Тюринг ділився з Крістофером, долаючи горе від втрати. Е, ось на фоці ви можете побачити Крістофера Моркома безпосередньо. Він мав досить значний вплив на життя Тюрінга. Ну, про це ще пізніше трошки я скажу. Е, університетська освіта. Е, з тридцять першого по тридцять четвертий рік він навчався в King's College, Кембридж, е, в Королівському коледжі при Кембриджі, де був нагороджений відзнакою першого класу з математики. Його дисертація мала назву On the Gaussian, е, Gaussian Error Function, про функцію похибки Гаусса, що доводила, е, Central Limit Theory, е, центральну граничну теорію, якщо я правильно тут переклав зараз. Це вже можливо пан Сер-, да, да, ну, теорема.
Теорему, теорему. Там є Ц Г Т, центральна гранична теорема.
Да. Да, да. Ну, це, це вже, да, пан Сергій, дякую, що мене підкоригував тут. Тут багато аспектів було. А в тридцять сьомому році закінчив магістратуру та опублікував, е, свою першу статтю під назвою Equivalence of Left and Right Almost Periodicity. Е, давайте я трошки пролистаю. Ось тут вже, я думаю, можете поговорити. Е, на фоті зліва ось уривок з цієї статті, на фоті справа, зараз ми ще до цього дійдемо, про наукові роботи.
Ось в тридцять сьомому році він опублікував статтю зліва. На жаль, він не був ознайомлений з тим, що ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто на п'ятнадцять років раніше, було доведено його версію теореми в, було доведено його версію теореми в цьому доробку. Проте це не завадило Тюрингу стати стипендіатом Королівського коледжу завдяки цій праці, бо комітет оцінив оригінальність даної роботи. А в тридцять восьмому році він став доктором філософії на кафедрі математики в Прінстонському університеті, захистивши дисертацію Systems of Logic Based on Ordinals. Система логіки, що базується на ординалах. Ось така річ. Ось тут уривки. Це щодо наукових робіт. Давайте далі. Варто сказати трошки про машину Тюрінга. І що тут з нею? У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він опубліковує статтю під назвою On Computable Numbers with an Application to the Entscheidungsproblem. Проблема визначення. Entscheidungsproblem – це з німецької проблема визначення або Decision Problem у зарубіжній літературі також зустрічається позначення. У ній Тюринг переформульовує результати праці Курта Годела, про якого нам вже сьогодні розповідали, тисяча дев'ятсот тридцять першого року з теми The Limits of Proof and Computation, я так розумію, це границя доказу та обчислення, заміняючи його арифметично базовану формальну мову на формально простий гіпотетичний пристрій, що отримав назву машини Тюрінга. Тобто раніше це була просто формальна мова, а зараз Тюрінг зробив вже пристрій, який є фактично як універсальною машиною. Так ось, про цю машину. Він довів, що його універсальна обчислювальна машина, ну, в лапках, звісно, на той час, здатна виконувати будь-які математично мислимі обчислення, якщо це буде представлено у вигляді алгоритму. Також продовжував доводити, що немає вирішення так званої проблеми визначення, або decision problem, показуючи, що проблема зупинки, це інша вже проблема, halting problem, для його машини не визначена. У наш час машина Тюрінга – це головний об'єкт вивчення в теорії обчислення. Тепер я поясню, що таке проблема зупинки. У теорії обчислення це проблема визначення з опису довільної комп'ютерної програми та її вхідних даних, чи програма закінчить свою роботу, чи буде працювати е, в лапках вічно. Ось така річ. Е, про проблему визначення це вже більше там до елементів математичної логіки з дискретної математики. Я теж думаю, пан Сергій тут може щось розкаже, в чому полягає сама проблема. Е, ну, може, трошки пізніше або зараз. Ось така річ.
Так, давайте, може, пізніше краще, щоб доповідь була.
Так, да, да. Так, давайте далі. Так, ну, в будь-якому разі на всіх слайдах ви бачите, тут дати є і чітко, ну, що відбувалося, ключове.
А на фоці ви, між іншим, можете, можете бачити машину Тюрінга. А ось це університетський коледж. Я просто забув сказати, що на фотках тут все закономірно. Це не випадкові фотографії. Про Другу світову. Це, мабуть, найцікавіший період життя Алана Тюрінга, але я про нього небагато вам розповім сьогодні. Під час Другої світової війни був провідним учасником декодування німецьких шифрів у Блечлі Парк, це Англія. Команда на чолі з ним займалася криптоаналізом шифрувальної машини нацистів «Енігма». На фоці ви можете бачити зліва це «Енігма», справа це дешифрувальна машина, яку вони створили. Під час Другої світової війни вона отримала назву «Бомба». Ось така річ. У тисяча дев'ятсот сорок першому році відбувся значний прогрес, але було недостатньо ресурсів та фінансування для створення потужної дешифрувальної машини. Ще Тюрінг написав лист самому Черчиллю. Саме тому на цих фотографіях фігурує Черчилль, описавши труднощі, з якими вони зіштовхуються, та необхідність фінансування. Після вони його отримали, а створена ними машина отримала назву «Бомби», як я зазначив. Ось така річ. Тепер початок ранніх комп'ютерів. У, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по сорок сьомий він працював над розробкою Automatic Computing Engine, або автоматичний, автоматична обчислювальна машина. Працював в ен пі ел, це National Physical Laboratory, Національна фізична лабораторія. У сорок шостому він презентував детальний опис розробки так званого Stored Program комп'ютера, тобто той, який зберігає інструкції програми. Скажімо так, до цього, в сорок шостому році, мало того, що не було такої інструкції, так і концепту, в принципі, що в нас як пристрій міг зберігати інформацію про програму, конкретну інструкцію виконання. А ось там у сорок шостому вже Тюрінг нас конкретно описав цю річ. І він, якби є, можна сказати, певною мірою, ну, <laughs> тим, хто заснував поняття так комп'ютер як таке, взагалі почав, зробив значний внесок у наші зараз поточні пристрої обчислювальні. Ось така річ. А на фото ви можете бачити е, комп'ютер Manchester Mark один. Що це таке? У сорок дев'ятому році е, Тюрінг займався розробкою програмного забезпечення для однієї з ранішніх машин такого типу. І вона отримала назву Manchester Mark один. Ось це ось вона на фото є. Ось вона така була трохи громістка. Е, давайте далі. Тест Тюрінга. Оце цікава річ. У п'ятдесятому році Тюрінг ввів концепт гра в імітацію, який потім отримав назву тест Тюрінга у своєму доробку Computing Machinery and Intelligence. У чому полягає сам тест? Тест полягає у здатності машини показувати розумову поведінку, ідентичну людській. Що пропонує Тюрінг? Він пропонує людині-оцінювачу, на фотографії це об'єкт С, Судити діалог між іншою людиною та машиною. У нас машина – це об'єкт А, а людина – це об'єкт Б. Судити діалог між іншою людиною та машиною, що налаштована генерувати відповіді, подібні до людських, звичною для нас мовою, тобто не машиною. Розмова обмежена винятково текстовим каналом передачі інформації, тобто через клавіатуру та екран. В принципі, це може бути як варіант, що у нас насправді в, лю- в об'єкта Б може бути комп'ютер, і він там щось друкує, і потім комп'ютер йому відповідає. Але, по суті, там, там третій об'єкт С, він буде бачити, що відбувається там на третьому комп'ютері, і який там діалог. А, або просто будуть там по черзі, там хтось тут щось друкувати, їм повертатися папірці до людини-оцінювача, і там комп'ютер щось там надасть якусь відповідь, щось надрукує, маю на увазі, надасть відповідь, і теж потім об'єкт С аналізує, що відбувається. Давайте продовжимо. Е, ну, я зупинився на тому, що основний канал передачі інформації через клавіатуру та екран. Оцінювач обізнаний з тим, що один з співрозмовників – це машина. Якщо він не зможе точно відрізнити машину від людини, тоді перша з двох пройшла тест. Тобто машина тоді пройшла тест. І це і є тестом Тюрінга. Примітка від мене: система створена таким чином, що усе зводиться до оцінювання лише змісту повідомлень. Тобто не тексту, не часу обдумування тощо. Всі ці фактори, вони знівельовані, щоб лише можна було оцінювати зміст. Про тест Тюрінга це все. Давайте про математичну біологію. Це, мабуть, трошки неочікувано, але Тюрінг був зацікавлений також у такому розділі математики, як математична біологія. У п'ятдесятому році, у віці тридцяти, у п'ятдесят першому році, я перепрошую, у віці тридцяти дев'яти років він змістив фокус своїх інтересів до математичної біології. Рік по тому він публікує доробок The Chemical Basis, The Chemical Basis of Morphogenesis Genesis. Тюрінг був зацікавлений вивчати морфогенезис. Що це таке? Це розділ біології, що займається вивченням паттернів та форм біологічних організмів. На фоці можете бачити, в принципі, це є приклад морфогенезу, там, де в нас якось там взаємодіють клітини і утворюють в результаті якусь форму. А тепер ще цікавіше, мабуть, що він безпосередньо зробив. Так, я трошки поговорю зараз про математичну біологію. Що зробив Тюрінг в математичній біології і конкретно для морфогенезу, тобто області, яка його цікавила? Він запропонував, що система хімікатів, що реагують один з одним і розсіюються крізь простір, це має назву Reaction Diffusion System, може вважатися одним з головних феноменів морфогенезу. морфогенезу. Він, у свою чергу, використовував частково диференційовані рівняння Partial Differential Equations. Ось на фоці ви можете, до речі, бачити, це просто як вставочка, що Це приклад дифер... частково диферен... диференційованого рівняння. Ось це просто таке фото, щоб була якась асоціація.
Називається у нас ці partial differential equations називається дифрівняння в часткових похідних або в частинних похідних.
А,
Ну, це чесно довго.
а, ну я просто да, я, я чесно прям так не знав точно, як це от перекладається, тому що я сторік в оригіналі, в принципі.
Ні, ні, ну правильно, це складний термін, да.
Тому на півпрезентації йде фактично якби англійською, слово англійською.
Дякую. Без проблем, да, все правильно.
Да. Е, і він використовував от Partial Differential Equations для моделювання каталітичних хімічних реакцій. І це мало, ну, і справа в тому, що ця річ, вона використовується і по сьогодення в морфогенезі. Навіть там проводили певні експерименти там нещодавно, щоб довести е, валідність його математичних записів і така річ, але я не буду вантажити нікого зайву інформацію, бо про це теж можна довго розповідати. Тому ми підемо далі. Е, і поговоримо про особисте життя Тюрінга. Е, як вже хтось міг зрозуміти, може ні, Алан Тюрінг був гомосексуалом. У той час у Великобританії це було кримінальним правопорушенням, що в даному випадку стало фатальною нетолерантністю. Е, в лапках я трошки пізніше поясню, що це значить. Е, Справа в тому, що в п'ятдесят другому році відбувся інцидент з пограбуванням будинку Тюрінга. Його хлопець сказав, що був знайомий з грабіжником, тому перший, тобто Тюрінг, повідомив про випадок поліції. Тепер невеличкий зріз. Якщо коротко, у результаті стало відомо, що він гей, та Тюрінга визнали винним. Йому дали вибір або ув'язнення, або випробувальний термін. Він обрав друге. Відповідно до умов іспитового строку, Тюрінг мав погодитися проходити гормональні фізичні зміни. Де-факто це хімічна кастрація, що і сталося протягом наступного року. Після він описував все так. Ось на наступній фоці можете побачити. No doubt I shall emerge from it all a different man, but quite who I, I have not found out. Я перекладу. Безсумнівно, я маю стати іншою людиною після цього, але ким я так і не дізнався. Ось така річ. Це він описував після проходження гормональної терапії. Він став імпотентом, і потім ось це його цитата про опис. Ну, це його, скажімо так, це просто його цитата і опис його взагалі відчуття від всієї цієї штуки. Тепер далі. Чому стала фатальною нетолерантністю? Бо смерть. У п'ятдесят четвертому році Тюрінг помер від отруєння цианідом. Поруч з ліжком було знайдено напівз'їджене яблуко, що вважають причиною його смерті. Але точно невідомо. Розслідування визначило, що це було самогубство, ймовірно пов'язане з погіршенням стану Тюрінга після проходження реабілітації. Він прожив всього-навсього сорок два роки.
Е, Я ще хочу додати те, що Тюрінг був одружений з жінкою певний час, попри свої сексуальні вподобання, але я вже вирішив не розповідати про це. Е, Це так на самостійне працювання, кому цікаво, бо там теж можна довго говорити. Детальніше про все вище з- зазначене можете дізнатися за покликаннями в кінці презентації, вони зараз перед вами, е, оскільки сама біографія Тюрінга дуже громіздка та насичена. І наостанок я раджу вам подивитися фільм «Гра в імітацію» про створення дешифрувальної машини бомби, е, про яку я розповідав, під час Другої світової війни. Е, Цей фільм був знятий за книгою про цю ж історичну подію, яку теж можете прочитати. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Я тільки ж так і хотів в кінці сказати, що класний фільм про Алана Тюрінга. Дякую за дуже гарну доповідь. Мені надзвичайно сподобалось. Чи є якісь запитання у присутніх до доповідача? Ну, якщо питань немає, я тоді пару слів скажу про цей фільм. І у мене була взагалі ідея, насправді, я, напевно, так і зроблю вже кінець курсу, якісь підборочку фільмів про математику, чи про математиків, чи дотичних я хотів би вам скинути. Ну, ви подивитесь, е, якщо не дивились. Хоча, звичайно, гра в імітації, там ігри розуму, так, і Beautiful Mind. Про Джона Неша, я думаю, багато хто дивився. М, Також про Вілла Хантінга, да, оце вигаданого персонажа, Good Will Hunting. Що там ще? Про Ердеша я хотів би розказати сьогодні і там деякі фільми порадити. Ну, є цікаве кіно. Добре, ще раз тоді дякую, Зоряне, дуже чудова доповідь.